Дуже сподобалося навчатися робити презентації.
Мені найбільше сподобалось, як я з Машею Рисухіною ходив на конкурс Яцика у Лисичанськ і зайняв третє місце.
Це була така вагома для тебе перемога, так?
Так.
Так. А Ілюшки що сподобалось?
Мені сподобалося, як м, пройшов день вишиванки.
Запам'яталось, як ми, ми на інформатиці робили презентацію, а також коли ми виступали на сцені.
Найуспішніший урок – це математика, тому що мені дуже подобається цей урок, і ще там дуже легко і швидко запам'ятати.
І вишиванки, тому що я його ніколи не забуду, тому що йшов дощ.
Так, це фізкультура.
Ага, тобі подобається фізкультура?
Що я колись ходила на спорт, і мені дуже подобається ця справа. Мені запам'яталось дуже багато чого. День вишиванок, як я е, брала участь у соняшнику, конкурсі Грінвічу. Ще мені дуже сподобалось, як ми виступали е, вірш, віршовані казки.
Мені дуже сподобалося у цьому році, як ми виступали на день народження Гаранта.
Подобав.
Дівчатка надівали хвостики.
Одягали хвостик.
Перемога в танці хіп-хоп. Ми їздили в Сєвєродонецьк та заробили перше місце.
Перемога по конкурсу «Бобер».
Перше місце у вірші «Україна без війни». Соняшник. Мені дуже сподобалось його описати, тому що було в мене сорок два бали. Одягни родину вишиванку.
Дві краплі води. Я перемогла е, у конкурсі.
У фотоконкурсі. Давай, Стас.
Можна ми з вами вместе скажемо?
Можна. Ідіть, Ваня, скажіть. Так, які ваші перемоги ви можете пишатися?
Ми можемо пишатися на спортивних змаганнях по футболу.
По футболу.
Так, Стас, продовжуй.
Ми перемогли У Р Т І, Приволля і Стікольного.
І стіколь.
І зайняли перше місце і здобули кубок.
Перше місце. Ви раділи, і тренер з вами радів.
Так.
Так, ви любите футболом займатися. Не пожалкували, що пішли?
Так.
Це коли я виступала у «Гарант має талант».
Це так було приємно, мабуть, навіть приємніше, ніж чемпіонат України, так?
Так.
Бо, мабуть, в залі сиділо багато знайомих людей, хотілося всім показати свої таланти. І я тобою пишалася. А у нас Туні?
Е, у мене була найваж... найважливіша перемога у модельному агентстві Fashion World Kids е, у місті Одесі та місті Харків.
Так.
А ще мій успіх був, що я виграла в Грінвічі і соняшник.
Е, Не було шкільних, але я е, переборов себе і перестав боятися висоти.
О, супер! А де це ти? Плигав з парашутом чи що?
Ні, я, я просто упав з второго етажа кровати і перестав боятися.
Так.
Але, правда, я поцарапав ногу дуже сильно.
Мені дуже сподобався конкурс колосок, тому що я в перший раз прийняла цей конкурс в цьому класі.
Так. Будеш ще приймати участь? Будеш ще приймати участь?
Так.
Так.